Свійські тварини. Чи усвідомлюєш ти, скільки продуктів у магазині тваринного походження? Само зрозуміло, м'ясо. Ми знаємо, що яйця несуть кури. А як на рахунок морозива? Чи входять у склад цього пирога масло і яйця? Вражає, як багато продуктів тваринного походження використовують у їжу. Звичайно, деякі люди роблять свідомий вибір не вживати в їжу таких продуктів. Сільськогосподарські тварини також потребують правильного догляду. Уявіть, що би сталося з вами, якби за вами не доглядали. Якби вам не давали пити, коли вас дійсно мучить спрага. Або якщо вам не давали їсти, коли вас мучить голод. Звичайно, це було б не дуже добре, якби ви знаходились весь час на дворі і не мали чистого і затишного місця для відпочинку. Чи цілісінький день були на самоті? Уявіть, якщо би ніхто не доглядав за вами, коли ви захворіли. Відчували страх кожен раз, покидаючи власну кімнату. Чи не могли робити те, що вам хочеться робити. Сільськогосподарські тварини потребують догляду так само, як і інші тварини. Отож, наступного разу, коли ти підеш на закупи, думай про те, що ти купуєш. Чи можемо ми визначити по етикетках, як за цими тваринами доглядали? Якщо ти бачиш етикетку Freedom Food, це означає, що тварини утримувалися в належних умовах і що ферма пройшла перевірку за стандартами ар ес пі сі ей. Сільськогосподарські тварини повинні мати чисту воду і хорошу їжу, місце для відпочинку сухе і затишне, мати можливість спілкуватися із собі подібними, бути доглянутими і отримувати допомогу ветеринарного лікаря, коли вони хворі або поранені, не бути переляканими, мати достатньо простору робити те, що вони хочуть робити.